Зовсім скоро, двадцять четвертого, двадцять п'ятого та двадцять шостого червня, театр Саксаганського презентує очікувану глядачами виставу за п'єсою сучасного драматурга Павла Ар'є «Баба Пріся».
Власне кажучи, чим мене зацікавила ця постановка, я собі виписав три пункти, про які я вам сьогодні хочу розказати. Це перше, актуальність теми. Звичайно, тема дуже актуальна, тридцять років Чорнобилю, і ми всі якось мусимо згадати і переосмислити це питання Чорнобиля. Друге, неоднозначність форми. В чому вона заключається? З одного боку, це така глибина думки, а, а, а з іншого боку, нецензурна лексика. З одного боку, це дуже сучасна п'єса, з іншого боку, вона наповнена такою глибинною фольклорною основою. І, звичайно, третє – це, це людська історія, через яку ми співпереживаємо, через яку ми бачимо всю людськість, всю актуальність, всю повноту і всю широту цієї вистави. І я надіюсь, що ви теж це відчуєте, коли вже будете дивитись на нашу роботу. Ну, звичайно, коли я перший раз перечитав, мені дав В'ячеслав Валентинович п'єсу, я читаю і е, потім підходжу до нього і кажу: В'ячеслав Валентинович, ви впевнені в цьому, що ви хочете бачити в нашому репертуарі цю виставу? Він каже: а чому ні? Як, а ти як? Я кажу, мені дуже сподобалось, але ж як оцей неоднозначний момент. Він каже, та прекрасно все буде, якщо ми з вами передамо зміст, то це буде вже на двадцять п'ятому плані і ніхто навіть не згадає про це. І я теж про це подумав, ще раз перечитав, і е, перша читка з акторами була така неоднозначна, ми хіхікали, як це все буде, а друга, третя, ніхто навіть не згадував про цей аспект, тому що насправді це так наповнено. Тут е, е, Матюк не як, е,
Не епатаж, а
не як епатаж, а як вияв своєї позиції, скажімо так. І, е, із пісні слів не викинеш, тому по-іншому це неможливо ставити. І, і я думаю, що це не буде проблемою для нас і для глядачів.
Запрошуємо усіх на прем'єру.